Зараз ми візьмемо інтерв'ю у зірки. І, і у нас в гостях неперевершена красуня, переможниця в номінаціях «Найкращий вчитель», директор та просто чудова жінка Козак Лариса Васильівна. Лариса Васильівна, як у вас справи? Ну що ж, ну що ж, переходимо до справи.
Невозможно,
Отже, Лариса Васильівна, перше запитання. Що ви можете розповісти про життя в нашій гімназії?
невозможно рассказать вам историю мамы. Очень сложно.
Так, життя в гімназії складне, але перейдемо до наступного запитання. За що ви найчастіше сварите своїх учнів?
Дымом сигарет.
Так, за таке можна посварити. А тепер перейдемо до більш цікавого. Лариса Васильівна, що ви думаєте про нашого вчителя О З В Юрія Васильовича?
Ты мой солдат, ты мой фрегат, ты мой пилот ночной магистрали. Все медали, все награды.
Бачу, ви непогано розбираєтесь у військовій справі. А тепер поділіться вашими планами на майбутнє. Що ви плануєте робити найближчим часом?
На недельку я уеду до
Ну, в таке свято можна відпочити. До речі, а що ви очікуєте отримати в подарунок від своїх учнів?
Миллион, миллион долларов США. Жизнь будет хороша, будет хороша.
Ого, про таке всі мріють. У вас думки все про мільйони та мільйони, не дарма ви алгебру викладаєте. А скажіть тепер, будь ласка, як ви ставитесь до того, що в цьому році в одинадцятих класів не буде останнього дзвінка? Нехай буде і так. А тепер останнє запитання. Що ви хочете побажати вчителям та всім присутнім?
Желаю, чтобы все Были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до ста лет жили, чтоб горя не знали, и чтоб ваши дети вас радовали.
Я не знаю, чи ще по програмі у вас там є далі е, концерт, але користуючись можливістю, що вже дали мікрофон в руки.
І зараз ми з ним скористаємось. І давайте перевіримо, про що думає Наталія Миколаївна. Думки у вас непогані. О, а про що ж зараз думає Юрій Павлович? Ясно все з вами. А про що думає Марина Миколаївна? Це цікаво. А давайте дізнаємось, що думає Любов Михайлівна про містера Джозефа. Правильно думаєте? А зараз ми дізнаємося, що думає ось ця дівчинка про школу. Ну що ж, надіємося, що наш пристрій працює правильно. Дякуємо всім за допомогу в проведенні дослідів.